Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Уявіть собі, штучний інтелект, який не просто відповідає на ваші запитання, а сам вирішує, що робити, щоб досягти поставленої мети. Звучить як наукова фантастика, правда? Але це вже реальність, і називається вона AI-агенти. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Так от, хто ж ці загадкові AI-агенти? Уявіть, що ви попросили свого друга приготувати борщ. Звичайний чат-бот – це ваш друг, який каже: «Ок, дай мені рецепт, і я покроково його виконаю». Він чекає на кожну вашу вказівку. А от AI-агент – це той самий друг, але ви йому кажете: «Хочу борщу». І він сам біжить в магазин, шукає рецепт, нарізає овочі, варить і, можливо, навіть сервирує, не питаючи вас кожну хвилину: «А тепер що?» Цікаво, правда? Отож, AI-агент – це не просто програма, яка виконує команди. Це штучний інтелект, який має мету, планує кроки для її досягнення, виконує ці кроки, оцінює результат і, якщо щось пішло не так, коригує свій план. Він як маленький, але дуже мотивований і самостійний працівник. Вам не потрібно його тримати за ручку і говорити: «А тепер відкрий браузер, а тепер введи це, а тепер натисни Enter». Він сам розбереться. Ключове слово тут – автономне виконання задач. Це означає, що агент може діяти без постійного нагляду людини. Звісно, ви даєте йому початкову мету – збільш продажі мого онлайн-магазину на 10%. І далі він сам, як той Шерлок Холмс, починає розслідування, аналізує ринок, шукає цільову аудиторію, пропонує рекламні кампанії, а може, навіть сам їх запускає. І якщо якась кампанія не працює, він її вимикає і запускає нову. Це, погодьтеся, набагато ефективніше, ніж покроково диктувати йому дії. Справжній digital-менеджер, тільки без кавових перерв і скарг на понеділок. Але як він це робить? Завдяки використанню інструментів, так званому tool use. Уявіть, що наш друг, який готує борщ, не тільки має власний мозок, а ще й може користуватися ножем, каструлею, плитою, інтернетом, щоб знайти рецепт чи замовити доставку продуктів. AI-агенти теж не обмежуються лише своїми внутрішніми алгоритмами. Вони можуть користуватися інтернетом як браузером, запускати код, працювати з базами даних, надсилати електронні листи, створювати зображення через інші AI-моделі, тобто використовувати весь арсенал цифрових інструментів. Це робить їх надзвичайно гнучкими та потужними. Вони не просто думають, вони діють у цифровому світі. І ось тут ми підходимо до ще однієї суперсили – multi-step reasoning, або багатоетапне міркування. Це означає, що агент здатен розбивати велику складну мету на менші, простіші кроки, а потім виконувати їх послідовно. Це як планування грандіозної подорожі. Спочатку обираємо країну, потім місто, потім бронюємо квитки, потім готель, а потім думаємо, що робитимемо там. Кожен наступний крок залежить від попереднього, і якщо на якомусь етапі виникла проблема, наприклад, квитки розкупили, агент може перепланувати.
Він не просто генерує одну відповідь, він створює цілий ланцюжок дій, щоб досягти мети. Справжній стратег, тільки не на війні, а в цифровій реальності. Давайте подивимося на конкретні приклади. Два піонери у цій сфері – це AutoGPT та BabyAGI. AutoGPT – це як ваш особистий цифровий стартап-засновник, якому ви кажете: «Моя мета – створити новий онлайн-бізнес з продажу екологічних свічок». І він починає: досліджує ринок, генерує ідеї для назви та логотипу, розробляє бізнес-план, створює контент для сайту, навіть може спробувати запустити тестову рекламну кампанію. Він сам собі ставить завдання, виконує їх, оцінює, критикує, якщо щось не так, і переходить до наступного кроку, поки не досягне мети. Це вражає, чи не так? Він просто сам шукає спосіб досягти вашої мети, як той кіт, що сам собі відкриває холодильник. А BabyAGI – це трохи інший підхід. Він працює за принципом списку справ. Ви даєте йому первісну мету, і він генерує список завдань, які потрібно виконати. Потім він обирає найпріоритетнішу задачу зі списку, виконує її, а потім, базуючись на результатах, оновлює список, додаючи нові задачі або прибираючи ті, що вже не актуальні. Це як дуже організований асистент, який завжди знає, що далі, і постійно переформатовує свій розклад, щоб бути максимально ефективним. Звісно, сьогодні ці агенти ще не ідеальні. Вони можуть застрягати в петлях міркувань, витрачати ресурси на неоптимальні завдання або просто видавати дивні результати. Але потенціал колосальний. Уявіть собі AI, який може самостійно керувати проектами, проводити дослідження, розробляти нові продукти або навіть керувати вашими фінансами, оптимізуючи інвестиції. Звучить трохи страшно, але й захоплююче, правда? Отже, AI-агенти – це не просто черговий крок у розвитку штучного інтелекту, це стрибок до справжньо автономних систем, які можуть розуміти мету, планувати і виконувати складні дії, використовуючи інструменти, як ми з вами. Вони перетворюються зі слухняних виконавців на справжніх помічників, що діють за власною ініціативою. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.